У пастці шахраїв на Прикарпатті за один день через невідомих аферистів постраждали п'ятеро людей. У всіх випадках мешканці області хотіли отримати грошові виплати від держави чи міжнародних організацій. У соціальних мережах вони знайшли повідомлення про допомогу, перейшли за посиланням, зареєструвались, внесли свої банківські дані. Однак замість обіцяних коштів витратили власні заощадження – майже 90 тисяч гривень.
Дві такі основні групи потенційних жертв від шахрайських дій. Перш за все, це може бути жертва можуть бути мало обізнані, тобто особи віком до 20 років, або особи так званого золотого віку, це 45, 50 і вище. Це люди, які рідко заходять в інтернет, час від часу рідко слідкують за новинами та не обізнані з елементарними правилами інформаційної гігієни.
Шахрайські схеми, кажуть поліцейські, зловмисники пристосовують до сьогодення. І наразі чи не найактуальнішим є питання соціальних виплат. Для цього аферисти, як правило, розповсюджують посилання на фішингові сайти, двійники офіційних ресурсів.
Зазвичай це як відбувається? Люди, побачивши якісь оголошення від офіційних джерел, що так, дійсно держава робить такі виплати, допомагає громадянам, після чого вони заходять в ці ж месенджери, де прочитали ці повідомлення, і вводять ці ключові слова – отримати виплати, отримати допомогу. І шахраї цим користуються, створюючи фіктивні такі посилання, фішингові посилання. І людина, усвідомлюючи те, що вона може отримати таку виплату, необдумано вводить реквізити.
Найчастіше, кажуть фахівці, шахраї використовують два способи заволодіння чужими коштами. Їх виманюють через соціальні мережі або ж напряму телефонують до потерпілих і представляються працівниками банку чи соцслужб. Щоб не потрапити на гачок до шахраїв, фахівці закликають людей бути пильними та дотримуватися правил кібергігієни.
Перш за все, не повідомляти в телефонному режимі будь-кому будь-яку персональну інформацію про себе, своїх родичів та будь-які реквізити банківських карток. Друге, не переходити за невідомими посиланнями та не вказувати за тими посиланнями будь-яку інформацію. Третє, встановити собі на будь-які гаджети ліцензійне програмне забезпечення, встановити двофакторну захист на будь-які месенджери, поставити, прив'язати сім-карту до паспорта громадянина України у будь-якому пункті мобільного оператора та в будь-якому випадку, який би не трапився з вами, критично мислити.
Фішингові посилання у соціальних мережах кіберполіцейські виявляють щодня. За фактами злочинів правоохоронці розпочали кримінальні провадження і вкотре нагадують, у випадку шахрайства слід негайно звертатися до поліцейських. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.